Яка сьогодні гарна погода на вулиці, дуже приємно, тепленько вже, дівчата. Це означає, що треба перезуватися. Кросівки, лофери, в нас є все. Потрібно знімати свої черевики і вже кайфувати. І незабаром будуть босоніжки. Це кайф. А давайте сьогодні познімаю для вас такий міні-влог з свого робочого дня. Ну, рутинну працю знімати я для вас не буду, щось цікаве. Поїхали. А зараз я прямую на наше виробництво взуття. Будемо вирішувати купу питань і хочу показати вам наші нові моделі, які ми сьогодні робимо. Це буде цікаво. Ми тут вже починаємо пакувати ваші замовлення. Сьогодні їде десь 400-450 пар взуття. Це, до речі, за один понеділок ми стільки відправляємо. Хлопці роблять сьогодні дуже круті тапулі, до речі, у новому кольорі. Це шоколадний колір, натуральна шкіра. Ще хочу вам показати трохи ексклюзиву, але дуже швидко, тому що ці моделі ми ще не робили у масовці. Це тільки зразки, і вони дуже круті. Показую бистренько. А що тут у нас ще? Тут вже кухня, скажімо так, от ви приходите у ресторан, там ви снідаєте, вечеряєте, а на кухню вас не пускають, а я пускаю. Ось так у нас виглядає наша кухня. Тут ми робимо для вас анатомічну модель. Ось анатомічна колодка, бачите, як пальці виглядають. А ось звичайна, як виглядає. Тому вона широка, пальчики будуть здорові. Ось чому бувають проблеми з пальцями? Чому ви ходите робите педикюр і вам кажуть, що у вас не так ногті ростуть і все інше. Тому що ось такі колодки. Так, взуття кажуть, що красивіше у такій колодці, але я готовий поспорити. Мені здається, ось такі балеточки, це бордовий колір, вони ще є в чорному, бежевому, просто топчик. І ну, незвичайний дизайн, на ніжці виглядає круто, підходить на будь-яку ніжку. Зручні неймовірно, просто неймовірно зручні. Ще сьогодні у нас мокасини, ваша улюблена модель, яку вже чекають люди, тому що ми не встигаємо їх робити на виробництві. Зараз дуже багато нових моделей, а мокасини ви замовляєте, тому що цю модель ви дуже полюбляєте. Ось так у нас сьогодні на виробництві, а ще трохи більше контенту я зніму сьогодні з фотосесії, тому що ми їдемо знімати нові моделі. Я також поїду, щоб зняти для вас трохи контенту. Поки хлопці пакують ваші замовлення, ми будемо знімати для вас нові моделі, щоб замовлень було ще більше. Стас, ти хочеш ще більше замовлень? Скажи.
Звісно, звісно.
Звісно, звісно, Стас дуже хоче, да?
Дуже.
Дуже все. Зможеш запакувати 1000 замовлень за день?
Легко.
Легко, все.
Дуже, дуже просто.
Дуже просто, так, Стас, ну ти просто мілашка. Просто давай.
Дякую. Дякую.
Сережа, а ти зможеш 1000 замовлень за день запакувати?
Так, звичайно.
Звичайно, скільки буде помилок?
Звичайно так. Нуль.
Нуль помилок.
Ловлю на слові. Фотосесія вже розпочалася. Знімаємо для вас нові моделі, деякі ви вже бачили огляди у нас на сторінці. На сторінці, до речі, ми розповідаємо про кожну модель, робимо огляд на неї. Незабаром будуть фотографії на ніжках. І на ніжках ми, до речі, знімаємо відео для вас. Це анатомічна модель, дуже зручна. Та пулі ось такі 949 гривень. Ну, це просто клас. Дівчата, заходьте до нас на сторінку, дивіться огляди, і незабаром буде багато нового контенту.